Алмаз синтетичний, ну або, як кажуть, штучний. Чому взяв? Ну, по-перше, зрозуміло, це вигляди цих штучних мінералів. Ну, вони особливо, ну, не так відрізняються. Я просто тут ще додав це обладнання, на якому робляться штучні алмази. Ну, якщо точно, ну да, алмази, а потім вони підшліфовуються і е, алмаз синтетичний. Ну, правильно казати синтетичний, можна казати штучний. Твердість десять десять плюс. Е, поясню, зробили штучний, е, штучний мінерал, я, мабуть, а, написав, який на сорок відсотків твердіше е, природного алмазу. На сорок відсотків. Це, ну, достатньо такі. При умові щільність три і п'ять грам. Тобто точно така, ну, той, той сам, та сама вага на сантиметр кубічний. Блиск алмазний, формула та сама вуглець. Синтетичний алмаз – це алмаз, вирощений в лабораторії, який за хімічним складом, кристалічною структурою, твердістю та іншими властивостями ідентичний природному алмазу. Він утворюється шляхом штучних процесів, що імітують природні умови високого тиску та температури. Ну, це називається H P H T метод. Або хімічним осадженням з газу. Це сі ві ді метод. Такі камені використовуються як в ювелірній справі, так і в промисловості. Наприклад, для виготовлення інструментів. Ну, всі ми знаємо стеклорези, склорізи, ну і різні інші там. Природний алмаз утворюється в над...
Не природ.
Що?
Ти ж за, шкуч, за штучний зараз кажеш.
Природний алмаз утворюється в надрах землі мільйони років, тоді як синтетичний за лічені тижні або місяці в лабораторних умовах. Тобто це не день, не два.
За фізичними та хімічними властивостями вони ідентичні природним аналогам. Навіть експертам потрібне професійне обладнання, щоб відрізнити їх один від одного. Китайські дослідники з Цілінського університету синтезували в лабораторії ультратвердий гексагональний алмаз, відомий як лонсделіт. Штучний кристал виявився приблизно на сорок відсотків твердішим за природний алмаз. І він оцей внизу. А на горі оцей, це самий, самий великий алмаз. Ну, я цю фотографію додав просто. Інші назви. H P H T алмази, виготовлені, які виготовлені під тиском і температурою. C V D алмази від методу хімічного осадження з пари. І екодіаманти. Знаки зодіаку не виявлено. Енергії чоловічий ян. Вплив на чари ще не досліджені. Ну, тому що, скажімо так, експерти, вони в більшості вважають, що, ну, тут буде і далі, давайте я не буду перескакувати, лікувальні властивості. З езотеричної точки зору, лікувальні властивості синтетичного алмазу будуть вважатися, вважатися значно слабішими або відсутніми у порівнянні з природним каменем. Може використовуватись для очищення ауру та усунення енергетичних блоків. Ну, скажу так, з однієї сторони, можна погодитись, да, що цей алмаз зроблений там за місяці, а той пролежав мільйони, мільярди років. І що той набрав, ну, скажімо так, він набрав, в нього є досвід. От я би сказав би так, да? У цього мінерала, у цього алмаза, у, у природного є досвід. Він був в землі, він знає, що це, як це, тому що це все пам'ять. Його родова пам'ять.
саме як мінералу. А штучний, в нього цієї інформації немає. Але в нього є ті самі, скажімо, фізичні властивості. Він може, от поза книги, от можу сказати, що штучний мінерал краще брати, коли ти його програмуєш на щось, на якусь працю. Тобто він пустий, він е, чистий. Ні, ну як пустий, його скліпали, була температура, були хімічні якісь всі, це все проходило, і в нього все одно є ця енергія. Але його можна програмувати на щось. Далі. Е, може сприяти підвищенню загального рівня енергії та життєвого тонусу. Може використовуватись для балансування і прокачки чар, особливо чари родник. Е, більшість езотериків вважають, що синтетичні камені не мають тих самих енергетичних відбитків чи пам'яті землі, як природні. Вони можуть бути красивими і яскравими, але їм бракує душі або глибокої енергії, яку природні камені накопичували протягом мільйонів років. Деякі можуть використовувати їх для візуалізації або як замінники природних каменів, але зазвичай не для серйозної магічної чи цілительської роботи. Ну, це треба, скажімо так, дослідити, да? І якщо вже купляти, ну, якщо є можливість купити справжній алмаз, ну, зрозуміло, що купляють справжній. Вам та, скажімо, на сорок відсотків твердіше, ну, він... І знову ж таки, це все можна зрозуміти тільки після того, як ми зробимо цю дослідницьку роботу по структуризації води. І коли ми будемо бачити, яка структура води після природного мінералу і яка структура води після штучного мінералу. І тоді ми можемо вже говорити, так чи ні. Зараз це все, ну, скажімо так, думки, передбачення і бажання.
Магічні властивості. Як і природний алмаз, синтетичний алмаз асоціюється з, чист... з чистотою думки, ясністю свідомості та розсіюванням ілюзій. Може сприяти чіткому баченню ситуації. Символізує незламну силу волі, витривалість і непохитність. Надає власнику впевненості і рішучості. Сприяє покращенню концентрації та допомагає зосередитись на досягненні цілей. Розглядається як захисний талісман, що відганяє негативну енергію та посилює енергетичне поле власника. Ну, в зв'язку з своєю структурою, в принципі, це реально, дуже реально. Він сприяє духовному зростанню та розширенню свідомості, подібно до природного алмазу. Ну, тут я би не сказав би, чому саме. Тому що коли ви медитуєте штучним мінералом, ви ходите по, по його структурі, да, і ну, ви все це бачите. А коли ви медитуєте з природним, ви бачите ті самі, ту саму структуру, але ви ще бачите пам'ять, енергію. Це, ну, інколи це буває, інколи це не обов'язково. І як захисний, е, ну, захисний талісман, да, він дуже добре буде працювати. І якщо він дешевше, ніж е, природний, і якщо ви берете як прикрасу і як захист, е, шикарно, він буде працювати.